Тема догсів прокачується далі. З'явилася нова гра Money Dogs. Все, що потрібно зробити, це за посиланням в описі, в телеграм-каналі ось є. Перейти, натиснути Let's Go. Вам одразу дадуть монети. І на них почнуть капати далі відсотки. Тут є завдання, ви можете їх виконувати. Я вже частинку виконав, там, де треба запросити друзів. До речі, нагадую, що за посиланням в описі є мій знайомий, який зробить вам рефералів у будь-яку гру. Тому звертайтеся за промокодом Сергій, буде знижка десять відсотків. І в чому суть гри? Ми накопичуємо ці монети. Тут можна також прив'язати гаманець, щоб потім їх виводити. І чекаємо на лістинг. Можливо, він буде в серпні, можливо, в вересні, подивимося. Тут є ось лідерборд. Можемо подивитися, що ось зараз я на двісті першому місці знаходжуся. Ця гра ще тільки починається, тут є вже гравців, кого мільйон монет один. І також ви можете запрошувати друзів, що вам і раджу робити. І якщо вам ще потрібні додаткові реферали, то, будь ласка, звертайтеся. І не забувайте грати в різні ігри. Я ось тут вже майже сорок ігор вам зібрав. Сам заходжу. Просто поклеймити винагороди. Не треба там сидіти, тапати. Цього всього не варто робити. Дуже багато часу піде, а його можна направити на більш ефективні речі. Але пограти, повиконувати різні завдання щоденні, ще невеличкі там з'являються. Це можна. Про все я інформую в Телеграмі, тому граємо далі і чекаємо лістингів. Як тільки буде, все буду казати в Телеграм.